Мене звати Україна, Україна, і мені, і мені боляче, боляче.
Україна, Україна, і боляче, боляче, боляче.
Переформатувалася я раз і назавжди. Перетворилася на онлайн новин гаджет. Десь я глючу, а десь підвисаю, мене вірус нахрапом з'їдає. З самого дитинства я будувала дружні стосунки з іншими країнами, і ми зростали разом. З кожним роком я вчилася на своїх помилках, ставала мужньою, сильною, хороброю та незалежною.
Та незалежною.
Одного дня до мене прийшла війна. Я заразилася цим страшенним вірусом. Я почала втрачати сили. Але ми всі, Але ми всі очікували на мир.
Всі, але ми всі очікували на мир.
На мир. У нас буде дитина. У мене буде мир, буде мир. У нас буде мир, буде мир. А десь ось там життя призупинилося.
А десь ось там на паузі життя. Страшне таке в кошмарі нам не снилося. Стираються з лиця землі міста.
І шепоче Україна моя у вісні із новин, що довкола. Тридцять три мені, я молода, вік Христа, але ж щось відчуваюсь старою.
Всім країнам розбрелися люди нині. Пороз'їжджалися усі вони по світу. Так хочеться сльозами голосити. В країні в кожній є шматочок, шматочок України.
Я Україна.
Заспокоює нас лише віра. І надія нам допоможе. Навіть Всесвіт весь став чорно-сірим. Але те переможе, що Боже.
Я Україна, Україна, і мені боляче.
Я, я.
Так погано не було мені. Розродюся чи миром, не знаю. Бо цей мир насправді потрібен всім країнам. Всім країнам.
Всім, всім.